Вітаємо, вельмишановне товариство ігролюбів! З вами сто п'ятдесят перший випуск ігрових новин PlayNews і його постійні ведучі Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Із цього довгенького випуску ви довідаєтеся про те, чим займатиметься Кліфф Блезінський, чим нас потішить Dragon Age Inquisition, що нового в українських розробників і ще багато іншого.
Отож, увімкніть чудовий настрій, здійсніть усі необхідні для перегляду ритуали, як то заварювання чаю чи вкладання кота на коліна, і приготуйтеся поглинати ігрову інформацію. Поїхали!
Минулого тижня ми захоплено розповідали про нову гру Кліффа Блезінскі. Сьогодні наша розповідь буде набагато більш стриманою.
Анонсований творцем Gears of War проект виявився фрі-ту-плейним арена-шутером під робочою назвою Blue Streak.
Ця розробка стане дебютом студії Boss Key Games, яку на тижні заснував та очолив пан Блезінський. Наразі його гра далека від стадії активної розробки. Поки що вона не має навіть затвердженого рушія, а її кодова назва, до слова, вибрана на честь улюбленої іграшки трансформера Кліффа.
Ще цікавіше те, що головним інвестором розробки став корейський гігант безкоштовних ігор Nexon. Трохи раніше контракт із корейцями вже підписала студія Splash Damage, яка створює для них мережевий шутер Dirty Bomb. Загалом цей видавець надає перевагу примітивним іграм для Facebook та дешевим фрі-ту-плейкам.
Своє рішення підписати угоду зі східним дияволом Кліфф Блезінський пояснив втомою від традиційної системи розповсюдження ігор. Йому набридли гучні анонси на і три, захмарні бюджети та цінники в шістдесят доларів. Втомився він і від сірої гами Gears of War.
Проблема в тому, що ми втомилися вже і від фрі-ту-плею.
Хоч якогось позитиву ця новина додає звісткою про те, що у новій студії Блезінський воз'єднається зі своїм давнім знайомим Арханом Брюсе, з яким двадцять років тому він створив платформер Jazz Jackrabbit.
Нову гру на тижні анонсувала і студія Gearbox Software. І ти не повіриш, вона теж претендує на лаври майбутнього безкоштовних ігор. Новий проект отримав назву Battleborn і буде безкоштовним шутером з елементами моба.
Gearbox розробляє фрі-ту-плейний шутер з елементами доти? Чудова новина! Тепер у цієї команди є вже повний набір примітивних жанрів.
Саме так. Останніми п'ятьма іграми компанії є жахлива Duke Nukem Forever, сиквел Borderlands, нудотна Aliens Colonial Marines, необов'язковий спін-офф Borderlands і фрі-ту-плейна Battleborn. Отже, щойно анонсована Battleborn стане першою оригінальною інтелектуальною власністю студії після Borderlands, яка вийшла у дві тисячі дев'ятому.
Знаєш, за цим списком можна вивчати, що не так із сучасними відеоіграми. Хоча, може, ми все-таки погарячкували. Той же Пічфорд в офіційному анонсі назвав Battleborn найбільш амбітною розробкою в історії Gearbox.
Не думаю, я досі не можу йому вибачити провал із Brothers in Arms Furious чотири.
Ну гаразд, давай тепер про серйозні речі. сімнадцятого липня розпочнеться відкрите бета-тестування справді цікавої гри Destiny від студії Bungie.
Нагадаємо, що Destiny – це революція у поєднанні сюжетно орієнтованих ігор та мережевих стрілянок. А ще це перша гра від творців Всесвіту Гейло, яка готується до виходу не лише на платформах Microsoft, а й на PlayStation.
Власники платформ Sony зможуть першими ознайомитися з цим мережевим шутером. Для них бета стане доступною сімнадцятого липня. Якщо ж ви маєте Xbox триста шістдесят або Xbox One, то будете змушені зачекати до двадцять третього липня. А власники персональних комп'ютерів, схоже, чекатимуть ще дуже довго.
Не довелося чекати працівникам нашого порталу. Власноруч ознайомилися з однією з найочікуваніших ігор року ми ще місяць тому. Враженнями від закритого бета-тестування Destiny наш оглядач поділився у спеціальному прев'ю, яке ви можете прочитати на PlayUA крапка net.
І ей дивакуватим чином анонсували чергове доповнення до Battlefield чотири. Кілька днів тому у твіттері сервісу Origin помилково з'явилася дата релізу ді ел сі під назвою Dragon's Teeth. Та інформація про вихід доповнення одразу ж була вилучена з твіту, а дату п'ятнадцятого липня згодом було замінено на невизначену.
І коли воно насправді вийде?
Упродовж кількох днів представники і ей зберігали мовчанку, але зрештою визнали, що злита дата релізу була достовірною. Нове доповнення до мультиплеєра нової Battlefield справді вийде п'ятнадцятого липня. Воно запропонує гравцям кілька нових мап та видів зброї.
Нагадаємо, що наступною частиною франчайзу Battlefield буде спін-офф під назвою Hardline, який вийде двадцять першого жовтня. Electronic Arts оприлюднили відео з ігровим процесом Dragon Age Inquisition, яке на і три показували представникам преси за зачиненими дверима.
Уявляєте? У ньому ані слова про кохання, стосунки та геїв.
Відео демонструє шістнадцять хвилин ігроладу, і з нього ми довідалися таке.
Гра виглядає яскраво і насичено. Гадаю, титул найгарнішої ролівки вона у жовтні отримає справедливо і втримає його рівно до виходу третього Відьмака.
Продемонстрована ігрова локація буде більшою за увесь світ Dragon Age Origins. А таких локацій буде декілька – від розпечених пустель до темних боліт.
Зброя до спини персонажа клеїтиметься магічно. Очевидно, навіть Next Gen консолі не дозволяють розробникам домалювати різноманітних ремінців та піхов для зброї.
Бої тамплієрів та магів за контроль над місцинами відбуватимуться у реальному часі.
Аби вбити одного ведмедика, група з чотирьох персонажів повинна буде довгенько закидувати його вогняними кулями й рубати сокирами.
Дії героїв впливатимуть на кількість звіряток у місцинах та на кількість союзних патрулів.
Вороги, вбиті за допомогою вогняної кулі, гарненько спопилятимуться.
Протягом сутички гру можна поставити на паузу, аби оглянути поле бою з тактичної камери.
У грі буде автоприцілювання. Маю надію, що П К-аудиторію розробники все ж помилують.
У будь-який момент гравець може переселитися у будь-якого з персонажів групи.
Вперше у серії персонажам дозволять пересуватися верхи.
Протягом демонстрації ми не побачили жодного екрану завантаження. Маємо надію, що у грі їх буде мінімум.
Блукаючи місциною, товариші героя періодично зупинятимуться, щоб щось там собі роздивитися, або щоб поділитися враженнями з героєм.
Своїх бойових побратимів можна буде вдягати у різноманітну броню і вчити новим навичкам.
Персонажі дами нарешті матимуть відповідні жіночі анімації.
Бої з драконами виглядатимуть до біса видовищно.
Стріли й закляття, випущені героєм, будуть оснащені системою автонаведення, щоб гравець, борони Боже, не промахнувся.
Герой гравця зможе використовувати фокус, аби сповільнити час.
У грі можна буде стрибати. У Відьмаку такого не можна. Поки що.
Дещо з усього цього ми вже знали, щось стало для нас відкриттям, а з дечого Олекса справедливо поглузував. Чи варта Dragon Age Inquisition такої прискіпливості й уваги з боку шанувальників ігор, знаємо вже сьомого жовтня.
Цими днями відбувається The International чотири – найбільше кіберспортивне змагання в історії галактики. Фінали пройдуть на велетенському стадіоні Key Arena в Сіетлі, та ще й призовий фонд складає більше десяти мільйонів баксюків. Дев'ять з них зібрала геймерська спільнота, купуючи ігрові приємності.
Нічого так.
За ці грошенята шістнадцять найкрутіших команд з Європи, Азії та США ламатимуть свої пальці та голови. Ну а ми, звісно ж, вболіватимемо за наших хлопців з Наві. Їх відверто задовбали другі місця в попередні роки, і зараз вони дають тягла всім, хто стоїть у них на шляху.
А де можна за цим всім слідкувати?
Хто не має змоги опинитися в Сіетлі і глянути на все це наживо, може переглянути усі матчі на онлайн-стрімах і через Dota ті ві. А хто має веселе товариство друзів і проживає у великому місті, то нехай шукає найближчий пабстомп і насолоджується фіналами на великих екранах кінотеатрів, спортбарів тощо.
Як не крути, а Дота об'єднує людей. Які тільки смаколики не обіцяють розробники за попереднє замовлення ігор. Додаткові місії, локації, зброя, персонажі – усе це розробники частенько готові обіцяти гравцям, які не проти розлучитися із грошиками ще до релізу ігор. Не стала винятком і гра Alien Isolation, яку розробляє компанія The Creative Assembly.
Дай вгадаю, за попереднє замовлення обіцяють набір додаткових зубів для чужого.
Не вгадав. Обіцяють можливість пограти персонажами з оригінального фільму «Чужий» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Герої кінострічки будуть доступними для гравців, які придбають кота у мішку. Бо після Aliens Colonial Marines від гри у цьому франчайзі важко сподіватися на шедевр. Довідатися, яким буде майбутнє ігрових чужих, можна буде вже сьомого жовтня, у день релізу Dragon Age Inquisition.
Провідний дизайнер та сценарист «Сталкера» Олексій Ситянов цього тижня оголосив про те, що приєднується до команди West Games у якості продюсера.
Це для того, щоб West Games вже точно могли стверджувати про причетність до Сталкера.
Хто зна? Нагадаємо, що West Games – це саме та українська студія, яка попросила п'ятдесят тисяч доларів на кікстартері, не показавши при цьому нічого, окрім концепт-артів та відеонарізки зі «Сталкера». Та у своєму відеозверненні Ситянов підтвердив, що хлопці із West Games дійсно працювали у джі ес сі. А ще він сказав, що йому імпонує постапокаліптична концепція виживання у Areal і порівняв гру із поєднанням DayZ та Metroid Prime. Олексій впевнений, що його ідеї та інновації – це саме те, чого бракувало у «Сталкері» та «Сурваріумі». Відео з ігроладом Areal він пообіцяв показати вже найближчим часом.
Наразі розробникам вдалося зібрати понад тридцять п'ять тисяч доларів із запланованих п'ятдесяти. До завершення кампанії на Кікстартері залишилося трохи більше тижня. Не знаю, як ви, а я обов'язково підтримую вітчизняних розробників, як тільки переконаюся в тому, що у гри є ще щось, окрім показаних досі концепт-артів.
Коротко, короткі новинясики. Поїхали! дев'ять трильйонів доларів внутрішньоігрового луту було вкрадено гравцями за час бета-тестування Battlefield Hardline.
Хардкорна ролівка Lords of the Fallen за авторством Томаша Гопа з'явиться на полицях магазинів тридцять першого жовтня.
Видавець ту кей влаштував розпродаж у сервісі Humble Bundle. За будь-яку ціну ви можете придбати The Bureau ікс ком Declassified, другу Darkness та оригінальну BioShock.
сьомого жовтня, у день релізу Dragon Age Inquisition та Alien Isolation, користувачам платформ Microsoft стане доступна ще й Project Spark – амбітний конструктор відеоігор. На жаль, хтось дуже розумний у Microsoft вирішив, що гра запускатиметься тільки на Windows вісім один.
Перевидання класичної Grim Fandango було анонсоване ексклюзивно для PlayStation, але на тижні гру анонсували і для Xbox One та пе ка.
Дизайнер, продюсер та креативний директор Blizzard Роб Пардо покидає студію після сімнадцяти років, присвячених франчайзам Warcraft, StarCraft та Diablo. Наостанок нагадаємо про те, у які нові ігри можна буде погратися наступного тижня.
У вівторок, п'ятнадцятого липня, на консоль пі ес чотири завітає кривава Crimson Land – аркада про виживання посеред орд монстрів.
А дев'ятнадцятого числа власники П К зможуть погратися у Freedom Planet – швидкий платформер, створений інді-студією Galaxy Trail.
А тепер трішки про те, чим ми найбільше пишаємося, а саме про наші публікації за тиждень.
Їх було чимало, тому ми спробуємо швиденько розповісти про найцікавіше.
Дмитро Тимощенко розповів цікаву легенду про золотий меч Atari, а Михайло Лукашов написав третю частину Fallout квесту під назвою «Нові проблеми на Старому Заході».
За сприяння студії Омікрон було дубльовано українською кілька трейлерів зі три, а саме The Order вісімнадцять вісімдесят шість, Uncharted чотири A Thief's End та Far Cry чотири Pagan Min.
Mortal Kombat Legacy сезон два епізод чотири було озвучено українською студією FunWorks точка U A.
Михайло Петрунів оглянув спін-офф будяків та зомбаків під назвою Plants versus. Zombies Garden Warfare, а Ярослав Друзюк написав огляд The Wolf Among Us епізод п'ять Cry Wolf.
Новий випуск програми «Героям слава» про лисого агента сорок сім створив Скептик.
Тільки не ставтеся до цього скептично.
Якщо бажаєте палких дискусій, то не пропустіть новий випуск «Супроти». Цього разу обговорення на тему, що краще – клавіатура з мишкою чи геймпад.
А ще Андрій Протоковило написав прев'ю української гри «Сурваріум», а Олег Куліков взяв інтерв'ю у розробників гри «Карма».
Не забувайте відвідувати PlayUA точка net. Там цікаво! Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Новини писали Ярослав Друзюк, Микола Орос, Олег Куліков та Юра Лупул. Текст редагував Олександр Пушкар, а монтував Богдан Зіновий.
Не забувайте залишати коментарі та поширювати. Тисніть пальці догори і затямте. Без різниці, клавіатура чи геймпад. Головне, аби руки були вправні.